Ну а, друзі, ми прийшли з вами до того закладу «Ржавий краб», то що я вам не раз про нього розказував. Є літні столики. Ми заходимо, подивимось. Там є кімната для хлопчиків, дівчаток. Кабачок такий. Дуже прикольний заклад вообще. Ну, тут, до речі, не тільки бургери смачні, але й дуже смачне пиво. Є ще другий поверх. Є ще другий поверх. В Одесі сьогодні знову ж таки температура повітря дуже спекотна. Ми вирішили сісти на першому, бо тут трошки жаркувато на другому. Все дуже тут прикольно зроблено. Обзор на вулицю Гаванна. Ну, ідемте. Зараз ми замовимо, розкажемо по цінам, що плюс-мінус, бо тут ку ар-код. Розкажемо, покажемо, що, що ми замовили. А ну, Сань, що там, є менюшка?
Конечно.
Покажи.
Ну, воно так не.
Давай. Е, ну, та плюс-мінус так проблема.
От є, а є класний бургер, це для тебе. За три п'ятсот, але чотири кілограми.
Ні, то за, воно для мене навіть забагато.
Ну чого?
чотири кілограма. Ну, от ціни, бачите, на бургери, на бургери.
В тебе є Q R-код, я думаю, що якщо по Q R-коду. Ми брали попереднє соковиту Люсі, там було дуже багато, а ти брав картель гострий.
Картель гострий.
Так, е,
Я люблю гостре. Що з там закуски?
камамбургер є. А, закуски це сюди.
Вот вони. Закуски.
Ага. Ну там, в принципі, е, так, це ж фастфуд, все, в принципі.
Так само, ну плюс-мінус ціни до трьохсот гривень.
Нагетси сто тридцять п'ять, кільця цибулі сто п'ять, начоси, діпи, ну, взагалі сто двадцять, фрі сто п'ять.
А, напої.
О,
Соки краще.
тут є крафтове пиво, ми брали попередній раз, тобі сподобалося.
Так. Воно є, нажми на нього крафтове пиво. Крафтове пиво. От. Воно на- направду дуже смачне. Це їхнього, є їхнього виробництва пиво. Ми якось брав. Дуже класно, там смак реально прикольний. Ну, тут по рейтингу, от взагалі в Одесі, це найкращий заклад по бур- бургерам і по пиву.
Тому хай засуд.
Ну, от такі ціни. Коротше, от є Q R-код, маєте бажання собі там зіскануєте, подивитесь власноручно. А ми зараз робимо замовлення, і коли нам принесуть, я вам покажу. Ну, наразі нам принесли от напої. Пиво їхнє крафтове, дуже смачне. О. Е, лимонади. Бачите, такі дуже гарно оформлені. Це молочні коктейлі. Це що? Це який? Полуничний? Полуничний, бачите, який він? Дуже апетитний. От Саша каже, що вона цілий рік мріяла і згадувала цей коктейль. Це коктейль солона карамель.
Солона карамель.
Це що ти замовила?
Крокеты с креветкой.
О, це крокети з креветкою. А в тебе що, Ярик, сирні палички? А це сирні палички.
А бургера в Ярика не буде?
Буде, буде, буде. От. Так що чекаємо на бургери, а наразі смакуємо півасиком. Так, ну от, друзі, принесли, коротше, нам наші бургери. Оце бургер називається картель. Там йде подвійна котлета, соус халапеньо, е, перчик чилі. Бачите, подається, кожен бургер подається з картоплею фрі. Це називається бургер соковита Люсі. От. Тут дуже багато сиру. Йде подвійна порція, якщо не подвійна сиру. Кожен бургер важить десь плюс-мінус по чотириста-чотириста п'ятдесят грам.
чотириста п'ятдесят п'ятсот.
чотириста п'ятдесят п'ятсот грам. Ну, от, е, в Саші бургер називається папік.
Папі.
Там йде подвійна котлета, йде бекон, салатик, там, е, ну, стандартний помідорчик, далі соуси, які я із їхній фірмовий соус.
Фірмовий соус тут.
Картопелька фрі. І Ярчик у нас замовив. Як твій називається?
А?
Чизбургер. Чизбургер.
Чизбургер. Чизбургер іде з котлеткою. Бачу, є теж два шматочки сиру покладені, так само з картопелькою фрі. От. Принесли нам ще молочні коктейлі, ми їх вже спробували. Ну, смак, коротше, не перевершений. Також принесли комплімент. Це такий смаколик маленький, бургер. І вони подаються разом з де ті? Разом з перчаточками такими чорними. Ярик вже вдів перчатки, бачите? Щоб було зручно.
Саме підготовлений.
Да, саме підготовлено, щоб було зручно вам смакувати цим бургером. Ну, як бачите, розмір. Так, ось тут чіпси є ще такі. От. Так що, друзі, не знаю, слинка тече. Всі, бачите, Саша нервово вдіває перчатки. Вона хоче вже розірвати той бургер. Всі кричали, давай, давай, знімай швидше, бо ми хочемо їсти вже. Ну, огонь. Да, Саша замало соусу, вона ще поливає. Я...
Я картоплю поливаю, ну що робити?
Кирюха більш професійно це робить. Ну, давайте. Розірви пащеку називається канапка. <laughs> Все, друзі. Всім смачного, ми приступаємо, як би до нього підібратись, да, Саш? Ото от я хочу просто зазняти, як ти будеш їсти.
Не буду на камеру їсти.
А ти будеш, Кирюха? Їсти на камеру? Це всі такі культурні на камеру. Так, Саша не витримала. Давай. Знищи його. Бачите, наскільки соковитий, дивіться. Просто, ну, реально дуже смачний, соковитий, ну, підтверджується просто те, от, тою кількістю соку, який витік з нього. Ну, це насправді смакота. Все, друзі, всім смачного, хто зараз вживає їжу. Ми приєднуємося. Все, гарного дня. До завтра. До речі, завтра обов'язково слідкуйте, у нас буде огляд
Я його зараз вб'ю.
е- аквапарку. Ми їдемо в аквапарк Одеса і розкажемо вам там так само про ціни, про гірки, які там є. Все подивимося, все розкажемо. До завтра. Друзі, ну ми все поїли, з'їли, бачите, всі щасливі, <laughs> вдихнути дуже тяжко. Наїджені. Принесли нам рахуночок. Ну, от, значить, наш рахунок у нас воно становить в загальному тисячу вісімсот п'ять гривень. Ось.
Це три бургера по пів кіло, е, два великих тих от молочних коктейля і крафтове півлітрове пиво.
Так.
Ну от, е, тому, в принципі, я думаю, що за, так, за такі страви це адекватно, тому що там реально по пів кіло бургери. А де ваш чек? І от ще один чек. Це е, креветки ті, сирні діпи, сирні діпи, два лимонада.
Ні, і бургер. Бургер і чізбургер.
І, і один чізбургер, да, дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Я не знаю, чи тут грамаж вказаний, ні, тут грамаж не вказаний. Ну, бургер теж десь в районі триста грам важив.
триста п'ятдесят.
От, триста п'ятдесят. Ну, за смаковими якостями. Всі задоволені, всім сподобалось. Правильно?
Все як завжди.
Молочні коктейлі, бургери. Да все на висоті. Я би хотів відзначити якусь страву окремо вивести, але я не можу цього зробити, тому що кожна страва, вона має свій якийсь індивідуальний смак і кожна страва дуже смачна. От дівчинка, яка нас обслуговувала, і велике дякую. Все було на висоті і направду... Ні, туди забирайте, так. Цей заклад — це, напевно, один з найкращих в Одесі. І за смаковими якостями, за атмосферою, за подачею, за обслуговуванням, ну, тверда п'ятерка з п'яти балів, тому, тому будете, обов'язково заходьте. Це вулиця Гаванна, якщо я не помиляюсь, п'ятий номер. Так що всім гарного дня, всім щасливо, ржавий краб в Одесі рулить. До завтра. Завтра не забувайте, ми будемо робити для вас огляд аквапарку. Також, що би хотів сказати, що в Одесі знову ж таки ніч пройшла спокійно, тривог не було, погода дуже класна, спекотна. Завтра має бути трошки прохолодніше, двадцять шість градусів. Щоправда, сьогодні море не дуже втішило, було трохи х-, дуже холодна вода. Але натомість <laughs> сонце компенсовувало цю температуру. Так що до завтра. Завтра зустрінемося.